Загадки про транспорт. Не автобус і не віз, маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Автомобіль. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Трамвай. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Пасажирський чи товарний, металевий він та гарний. Все ховає у вагонах, а стає лиш на перонах. Поїзд. Ти впорався, молодець!